Доброго дня! Сьогодні з вами знову я, Chymak, і сьогодні у мене буде надзвичайно цікаве відео. Я думаю, всі ви знаєте, що зовсім скоро, а буквально уже завтра, відкривається ранній доступ до нового сервера. Новий сервер Європа. Я думаю, кожен з вас уже вирішив, як він буде стартувати, з чим він буде займатися і що він буде робити. Думаю, кожен з вас уже вибрав для себе підходящий сет, на якому би він хотів стартувати. Думаю, більшість із вас вибрала звичайні неартефактні предмети, на яких вони будуть грати, рівня 3 та 4. Звісно ж, грати можна і на звичайних неартефактних предметах, но водночас кожен із вас на Америці або ж на Азії звик грати на артефактних класних предметах, на тих же самих медвежих лапах, бойовій косі, на посохах друїда чи порчі, чи на будь-якому іншому артефактному предметові. Звісно ж, не забуваємо про артефактну броню, яку також люди дуже сильно полюбляють. Та сама пекельна куртка, явоський шолом чи сапоги привида. Звісно ж, всі артефактні предмети будуть надзвичайно цінні, особливо на старті. І водночас їх немає. Немає артефактів і немає із чого їх крафтити. Тому з'являється, так сказати, причина, чому будуть грати більшість на звичайних неартефактних предметах. Но водночас я хочу сьогоднішнє відео присвятити саме артефактним предметам і тому, як їх заполучити і що необхідно зробити, щоб вони у вас були фактично уже на перший день. Звісно ж, насамперед необхідно вибрати предмети, на які ви хочете грати. Сьогодні, для прикладу, я візьму артефактну зброю медвежі лапи. За цим самим принципом ви можете вибрати собі будь-яку броню, будь-яку другу зброю, і за тим самим прикладом, що я вам покажу, можете вибрати і створити для себе будь-який артефактний предмет. Так, саме перше, що ви можете зробити, це просто відправитись на маркет, ввести необхідний вам товар і купити його. Звісно ж, якщо він буде в наявності. Наступне, що ви можете зробити, це купити артефакт, який необхідний для крафта даного предмета. Думаю, багато хто буде займатися фармом різноманітних активностей в грі. Можливо, саме необхідний вам артефакт попадеться їм, і вони в свою чергу просто виставлять його на маркет за великі гроші, звісно ж. В такому разі вам все дуже просто. Необхідно буде купити його, зібрати необхідні ресурси і скрафтити. Здається, все дуже просто. Другий же варіант. Артефакта такого немає, зброї такої немає. Що нам необхідно? Ми можемо скрафтити самі артефакт. Як ви, думаю, знаєте або ж ні, є майстерня артефактів. Тут за допомогою рун, душ, реліктів та осколків Авалона ви можете віддати 50 штучок і отримати будь-який один із 9 предложених вам артефактів. Ось для прикладу, я можу обміняти 50 реліктів на один із 9 артефактів класа воїн, де є якраз артефакт, який необхідний для крафту медвежих лап. Тут, можна сказати, буде гра в казино. Невідомо, чи вам пощастить, чи не пощастить. Тому для того, щоб скрафтити артефакт, який ви хочете, запасіться, будь ласка, терпінням, а також великою кількістю різноманітних реліктів. Тобто, якщо я хочу спробувати, мій шанс 1 із 9.
Для цього мені необхідно буде закупити або ж назбирати в різноманітних активностях різноманітних артефактів і спробувати створити саме даний артефакт. Що в свою чергу я зараз якраз і спробую. Для цього мені буде необхідно зробити наступне. Я можу відправитись в відкритий світ з будь-яким сетом на фарм соло підземель або ж проклятих підземель, для того, щоб там залутати руни душі і релікти і вже з них в майбутньому пробувати скрафтити необхідний мені артефакт. Даний варіант має шанс на існування, але водночас він дуже і дуже складний, так як на проходження одного сольника вам понадобиться 10-15 хвилин, оскільки вам випаде рун душ і реліктів, невідомо. Наступний ж варіант більш кращий – це проходити групові підземелля, бажано в групі, так як там є великий шанс того, що вам попадаються артефакти, руни, душі та релікти. І водночас, раз там падають артефакти, є шанс того, що необхідний вам артефакт, або який вас може влаштовувати взамін, може вам попастися, або ж навпаки вашому товаришу. Також із групою ви можете відправитись на фарм з статичних підземель. Так само з групою ви можете залутати скрині, які знаходяться в статичному підземеллі, і там може попастися як руни, душі і релікти, так само і артефакти. Водночас є ще більш кращий варіант – це відкриті скрині на локаціях. Можливо, будете ви грати в чорних землях, червоних чи звичайних синіх і жовтих локаціях. На локації інколи з'являються скрині. В даних скринях є величезна кількість рун, душ, реліктів, інколи попадаються артефакти і інколи попадаються різноманітні речі. От, постарайтеся якомога частіше лутати такі скрині, неважливо, чи ви будете в соло, чи в групі, постарайтеся за них позмагатися, адже той, хто відкриє їх, получить доволі таки великий хороший лут. Ну і на кінець ви можете просто купити необхідні вам руни, душі або релікти. Я в свою чергу ось ось скупився. Для даного відео, щоб вам показати приклад, закупив 400 реліктів. Ви в свою чергу можете їх просто нафармити. Тепер же я відправляюся в майстерню артефактів і пробую там скрафтити. Так, перший артефакт і зразу невдача. Нічого страшного, продовжуємо. Другий артефакт теж невдача. Нічого страшного, продовжуємо далі. Третій артефакт теж мімо. Знову ж таки. Четвертий артефакт знову мімо. Ідемо далі. П'ятий. І на п'ятий раз в мене вийшло. Я потратив 250 штучок і нарешті зробив те, що мені необхідно. Звісно ж. До речі, не забуваємо про той факт, що артефакти, які вам не потрібні, ви можете завжди переробити назад в руни душ або релікти, в залежності з того, що ви створювали, і знову ж таки спробувати докрафтити ще кілька артефактів. Звісно ж, при бажанні, якщо артефакт вам не потрібний, ви можете просто виставити його на маркет або віддати знайомому крафтерові. Уже вирішити вам, хочете їх продавайте, хочете складайте, хочете переробляйте і пробуйте достати артефакти, які вам необхідні. Ми з цим розібралися, і як знайти артефакти або ж добути, або скрафтити, ми розібралися вже і зрозуміли. Тепер наступне же ж, нам необхідні ресурси. Це теж немало важливий рівень, якщо ми хочемо особливо 4-3 або 4-4 на старті ж предмет. Нам необхідно буде для цього необхідні ресурси. Їх є знову ж таки кілька варіантів, як можна здобути.
В першу чергу купити на маркеті, але, як я казав, на старті надзвичайно маленький шанс того, що хороші ресурси будуть там. Є ще другий варіант, теж мені, чесно кажучи, кається доволі невдалим, але більшість гравців будуть користуватися саме цим варіантом. Це піти в відкритий світ і постаратися позмагатися з іншими гравцями за право здобути або ж назбирати різноманітний той чи інший ресурс високого підрівня. Чесно кажучи, конкуренція буде просто шалена. Для мене такий варіант точно ні. Наступний же варіант, номер 3, який подобається мені, і мені здається, чимало гравців будуть користуватися саме даним варіантом. Для початку вам необхідно знайти артефакт. У мене артефакти вже є. Наступне – це подивитися, які ресурси нам необхідні для крафта. В моєму ж випадку це 12 брусків, а також 20 слитків. Відправляюся на маркет та купую слитки і бруски 4.0. Думаю, на старті сервера уже через кілька годин вони уже з'являться. Хоч і дорогі, але вони уже будуть у продажі. Закупаємо необхідну кількість і відправляємось до самого ближайшого станка або будь-якого, якого ви вирішите, і крафтите собі звичайний 4.0 артефактний предмет. Неважливо, в якому місці ви будете крафтити, неважливо, який бонус на повернення тут буде. Просто візьміть і скрафтіть предмет, який вам необхідний зараз. Це предмет скрафтили, одягнули, подивились на нього, вибрали настройки і відправились назад у місто. Тепер же, я сказав, ми ж хочемо мати собі 4.3 або ж 4.4 якості предмет. Що нам необхідно для цього зробити? Є такий варіант, як зачаровувати предмети. В тій самій майстерській артефактів є така функція, як зачарувати даний предмет. Друга вкладка. Просто вибираємо предмет і дивимося, що необхідно для того, щоб його зачарувати. В моєму випадку це 384 руни для того, щоб покращити його на 4.1. На те, щоб перевести його на 4.2, вам необхідно 384 душі. І на те, щоб перевести його на 4.3, вам необхідно 384 релікта. Звісно ж, тут вам знову ж таки доведеться або відправитись на маркет і закупити їх, якщо, звісно, вони будуть в наявності, або ж другий варіант, вам необхідно буде відправитися в відкритий світ і фармити дані руни, душі і релікти в необхідній вам кількості. До того ж, слід зауважити, це необхідно для покращення всього лише одного предмета. Якщо у вас буде ціла екіпіровка із артефактних предметів, звісно ж вам понадобиться в рази більше. До того ж, на кожен предмет необхідна своя особиста кількість рун, душ та реліктів. І через це обов'язково перевіряйте, яка кількість вам буде необхідна. В свою чергу для відео я просто відправився на маркет і закупив необхідну мені кількість, даби просто показати і чим побистріше. Коли ж ми закупили або ж зібрали необхідну нам кількість, відправляємося знову ж таки в майстерську артефактів, знову ж таки друга вкладка, ложимо наш предмет і нажимаємо кнопку «Зачаровувати». Чекаємо кілька секунд і вуаля, у нас 4.1 медвежі лапи. Знову ж ставимо, використовуємо душі і 4.2 уже у нас. І знову ж таки ставимо тепер 4.3 і витрачаємо всі наші релікти. Все. На 4.4, на жаль, зачарувати неможливо.
Тепер же наступне. У нас якості хорошої. А можливо, ви захочете собі підвищити якість, даби покращити IP даного предмета. Для цього вам необхідно буде відправитися в кузню, і там, в кузні, ви можете не тільки відремонтувати предмети, а й покращити їх за срібло на вищу якість. Ось буквально. Поставив предмет, заплатив 27 тисяч і, будь ласка, є невеликий шанс того, що предмет покращиться в якості. Но, знайте, це не завжди працює так. Буває, необхідно кілька разів нажати і кілька разів потратити необхідне срібло для його покращення. Мені ж пощастило, і я з двох разів зразу добив до відмінної якості і тим самим покращив мощність даного предмета. Це був третій варіант, як можна з легкістю отримати 4.3 або ж будь-який інший предмет за будь-яким іншим рівнем. Даний метод можна використати, коли у вас будуть п'яті, шості або сьомі ресурси, неважливо. Головне — це мати величезну кількість срібла, а срібла вам для цього буде ой як багато необхідно. Тепер же перейдемо до наступного, самого шикарного і самого дороговартісного із варіантів, номер 4. Є така так звана трансмутація, хто знає про неї, хто не знає. Трансмутація – це можливість за срібло покращити якість даних ресурсів, конкретно ресурсів, не матеріалів. Для прикладу, я закупив 40 руди, а також 40 деревини. І тепер трансмутую в 4.1, в 4.2, в 4.3 за велику кількість срібла. І тут є можливість трансмутувати 4.3 в 4.4 необхідний нам ресурс. Таким чином, за кілька хвилин і потративши 1,5 мільйона на налог, я отримав 40 одиниць руди 4.4 якості. Відправляюся в станок, де обробляємо дерево, і проводимо все те саме. Деревину 4.0 улучшаємо до 4.1 і так улучшаємо, доки не получимо 4.4. Все. У нас тепер є ресурси 4.4 якості. Шикарно! Тепер же нам необхідно відправитись на маркет і закупити оброблені матеріали третього рівня. Думаю, з цими предметами у вас проблем не виникне. Їх можна буде купити або ж зробити самому на старті геть без жодних проблем. До речі, чому ви запитаєте мене, чому я взяв саме 40 одиниць руди, а також 24 одиниці деревини? Це по тій причині, що для перекрафта матеріалів вам необхідно 2 одиниці сировини, тобто 4.4 ресурса, а також один перероблений ресурс нижчого рівня. Ну це звісно, якщо ви будете переробляти це все без фокуса, а скоріш за все, воно так і буде. У мене зараз є фокусіровка, є прокачені мастерки на перекрафт, тому я можу собі дозволити витрачати фокусіровку. У вас же фокусіровки може не бути, і тому враховуйте те, що вам необхідно буде доволі таки величезна кількість різноманітних ресурсів. Перекрафтили всю руду, перекрафтили усі бруски, і тепер відправляємось на саме-саме цікаве, на крафт. І так як завдяки трансмутації у нас тепер є 4.4 матеріали, ми можемо крафтити медвежі лапи 4.4 рівня. Ось тут, якщо у вас буде фокусіровка, рекомендував би її використати. Ну що ж, от і все. Ми тепер маємо 4.4 парні медвежі лапи. І тепер ми можемо вільно відправлятися у відкритий світ, даби гангати, пвпшитись чи займатися PvE активностями. І да, не слід забувати знову ж таки про ремонтну майстерню. Ми можемо знову ж таки покращити якість наших 4.4 медвежих лап до якості відмінно або навіть до шедевральної. Звісно ж, на цей метод вам необхідно буде просто величезна кількість срібла, но чесно кажучи, воно того варте. Адже я думаю, кожен із вас розуміє, що чим краща зброя і екіпіровка буде у вас на старті, тим і легше буде вам займатися PvP та PvE грою. І тому я думаю, що створені вами предмети будуть варті затраченого вами часу, а також потраченого вами срібла. Ну що ж, і якщо ви тако заморочитесь і потратите на це півдня, уже через буквально годин 5 чи 6, можливо трішки більше, можливо трішки менше, все залежить від вашого везіння, ви будете мати уже екіпіровку 4.3 або 4.4, а можливо навіть 5.3 і вище. Звісно ж, все залежить від вас, від вашого бажання, від вашої наснаги і, звісно ж, від вашого гаманця, адже срібла ці методи требують ой як багато. Но думаю, воно того варте. Що ж, а на цій веселій ноті давайте перейдемо назад до розіграша. Як ви знаєте, я розіграю бали, за обмін яких можна буде отримати мамонта. І так, перший переможець не має ігрового ніка. І так, є перший переможець, який отримує 5 балів. Ідемо далі. Є другий переможець, який отримує 3 бали для участі в розіграші мамонта. Третій переможець не має ніка, пробачте. Ідемо далі. Знову немає ніка. Не люблю такого. Ну ладно, є третій переможець, який отримує 2 бали у участі в розіграші мамонта. Всі ваші бали будуть записані в описі під відео. Можете зайти і ознайомитися, скільки балів усього ви вже накопили. І звісно, там будуть прописані умови для розіграшу самого мамонта. Що ж, а на сьогодні це все. Надіюсь, дане відео було вам корисне та дуже цікаве. Особисто для мене дана тема буде надзвичайно актуальна і думаю, для багатьох новачків вона також буде надзвичайно актуальна, так як про це мало хто знає і мало хто розповідає. Надіюсь на вашу підтримку у вигляді підписки, лайки, а також вподобайки. Тому, як я казав, підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки і не забувайте про коментарі. Звісно ж, не забувайте в кінці коментаря залишати свій ігровий нік, адже таким чином ви зможете прийняти участь для розіграша мамонта. Ну що ж, а на сьогодні це все. З вами був Chymak і до скорої зустрічі. І зустрінемося з вами уже на Європі.